Друзі, сьогодні в нас буде дуже цікавий тест. Ми будемо тестувати бігові годинники. Це фітнес-браслет Xiaomi, Apple Watch, а також професійний біговий годинник Garmin. Ці годинники насправді знаходяться в різних бюджетних категоріях, але мені дуже цікаво, чи відрізняються показники цих годинників між собою. Ми будемо звертати увагу на показники пульсу, заміру відстані, трекінгу на мапі. За еталонні показники ми будемо приймати показники ось цього годинничка. Почнемо тест. Погнали! Я запланував пробігти декілька кіл в легкому темпі навколо нашого міського парку та зробити декілька прискорень для того, щоб побачити, як на них відреагує мій серцевий пульс. Я думаю, що три кола навколо парку буде достатньо для того, щоб порівняти дані. Почнемо із карт. Першим розглянемо трекінг маршруту на годиннику Garmin в додатку Garmin Connect. До речі, компанія Garmin є першопрохідцем у навігації, тому їхні карти завжди точні. Навіть тенісний корт позначений, біля якого я робив прискорення. А тепер глянемо на трекінг маршруту від Apple Watch. Мені все ж здається, що карта трішки менш деталізована і, як ви можете побачити, тенісний корт тут не зазначений. Позначено старт та фініш забігу, а також зеленим кольором виділено прискорення. І нарешті мапа від найдешевшого гаджету Xiaomi. По деталізації дуже схожа на карту від Apple Watch, позначений старт-фініш та моє прискорення. А тепер найцікавіше, давайте порівняємо основні дані моєї пробіжки і почнемо із Garmin. На першій сторінці ми традиційно бачимо основну зібрану статистику пробіжки. Далі у вкладці «Статистика» наведені деталізовані дані. Їх тут дуже багато. Адже Garmin Epix Gen 2 – це перш за все професійний спортивний годинник, який збирає багато різних показників. Далі ми бачимо інформацію по колах, далі наведені графіки. Тут наглядно видно мої прискорення, а також подані різні інші дані у вигляді графіків, що дуже зручно. Ще раз повторюся, що годинник Garmin дає нам дуже багато деталізованої інформації, яка згодиться вам для того, щоб досягати нових високих результатів. Далі розглянемо статистику від Apple Watch. На першій сторінці розташовані три основні меню: деталі тренування, кола та серцевий ритм, ну а також карта. Кожен із пунктів можна відкрити та побачити деталізовану інформацію, яка теж подається у вигляді графіків. Також доступні дані по кожному кілометру нашої пробіжки, ну і графік серцевого ритму.
Я б сказав, не густо даних від Apple Watch, я очікував більше. Можливо, потрібно встановити якийсь спеціальний додаток, а не користуватися стандартним. Ну і останній додаток Zepp Life від Xiaomi. Зверху подається основна інформація пробіжки, а далі ми бачимо інформацію, подану у вигляді графіків та схем. До речі, за об'ємом поданої інформації я приємно вражений і ставлю цей фітнес-трекер на друге місто після Garmin. Ну і ось так виглядає розгорнута статистика пробіжки. Ну і наостанок я підготував для вас таку табличку для порівняння даних. Загальна дистанція плюс-мінус 10-20 метрів похибки. По середньому темпу фітнес-трекер Xiaomi навіть на одну секунду ближчий до правильного результату, аніж Apple Watch. Середній пульс Garmin та Apple Watch поміряли один в один, а фітнес-трекер зробив похибку десь приблизно в 10-20 ударів на хвилину. По калоріям похибку майже в 40 кілокалорій зробив знову фітнес-браслет Xiaomi. А середній каденс всі годинники порахували однаково. І наостанок середня довжина кроку у Garmin і Xiaomi відрізняється лише в 2 см, а відповідних даних з Apple Watch я не знайшов. Висновок. Garmin дає вам просто купу точних даних, які обов'язково вам знадобляться як професійному спортсмену. Фітнес-браслет Xiaomi, який дуже порадував, точно міряє дистанцію, а також темп бігу, але дає все ж таки незначну похибку при замірах серцевого пульсу. Apple Watch зручний в користуванні з точними датчиками, які дають майже ідеальні показники. Але кількість та деталізація цих показників значно відрізняється від інших годинників.
Ну а ось такий біговий годинник від Garmin ви можете придбати в інтернет-магазині Merrill. Звертайтесь.